Усім привіт! Якщо у вас є трохи вільного часу, можете послухати про ще щось цікаве зі світу портативного аудіо. Ну а хто зробить це краще, ніж Павло, от і я не знаю. Сьогодні поговоримо про навушники з не дуже благозвучною назвою EPZ, EPS, IPS, EPZ, IP, навіть не знаю, як їх вимовляти, EPZ K5. І в цілому, з точки зору специфікації, навушники дуже багато обіцяючі. Це класична майже п'ятидрайверна гібридна схема з динаміком та чотирма арматурами. Звісно ж, там деякі з них здвоєні, але не будемо прискіпуватися. То арматурних якорів тут, мабуть, все ж таки 4. Точніше, збалансованих якорів, звісно ж, будемо чемні та використовуватимемо технічні назви. Їх вартість взагалі складає $160, але зараз і вже певний час на AliExpress на них знижка до менш ніж, нижче ніж 100, там щось типу 98, 97. Сподіваюсь, вона ще триватиме, я, чесно кажучи, не знаю, що це за атракціон щедрості, але на AliExpress бувають товари на якісь такі знижки перманентні. Тож, в цілому, мабуть, достатньо вже сказав для вступу, а анекдот дня сьогодні такий. Моя молодша сестра пішла до першого класу, а я їй кажу: стій, повернися, ми ж економом літимо, нам туди не можна. Тож, коробочка ось така, і насправді, що тут одразу звернуло на себе увагу, це різні текстури. Тобто не глянцева така ця зовнішня упаковка чи суперобкладинка, золоте тиснення, точніше, мабуть, буде сказати. І тут в нас деякі цікавинки, тобто, ну да, 104 дБ непогано і 30 Ом. Тобто доволі чутливі, але завдяки тому, що імпеданс не низький, не будуть збирати прям весь шум. Зроблені з епоксидної смоли та стабілізованої деревини, майже класичний набір матеріалів, який завжди дає гарні результати. Ну і навіть є ось такий графічок АЧХ. Не дуже інформативний в такому масштабі, але в цілому уяву дає. Тож знімаємо суперобкладинку цю зовнішню. І ось тут знов цікава текстура. Я, чесно кажучи, і не пригадую такої текстури в пакуванні з такими от смужками. Насправді дуже приємно. Всередині в коробці все більш класично, більш знайомо, тобто зверху навушники, потім коробка з аксесуарами, і тут ще додаткова коробочка, в яку поклали там документи і ще один аксесуарчик, тобто усюди Аксесуари, тобто додали ще ось такий мішечок із шкірзаму. Він білесенький, тобто загвездзається дуже швидко, маю таку підозру. Але в цілому носити навушники в ньому доволі зручно, якщо ви не хочете носити із собою цю коробочку. А тут у нас знов таки доволі багато усього. Тобто, бачите, навіть інструмент цей поклали для чистки, ну а точніше просто пензлик. Він ніякий не інструмент, просто пензлик, не знаю, що їм прочищати, ну, щось можна. Далі адаптер для літаків, давно, чесно кажучи, його не бачив. Далі змінні штекери для кабелю, тобто навіть в такій ціновій категорії ми маємо вже модульний кабель, що, як на мене, доволі непогано. І також багатообіцяючий пакуночок, і тут в нас дійсно багато насадок. В нас є ось такі класичні силіконки. Також є двофланцеві насадки, теж з силикону, а також ось такі маленькі іншої форми. Мені вони абсолютно не підійшли, але комусь, може, сядуть. Далі, безпосередньо навушники. Знов тут можна побачити, чому стабілізована деревина – це завжди гарний матеріал для фейсплейтів. Виглядає кожен фейсплейт унікально. Не так складно її робити, але виглядає приємно. Є там в EPZ різні кольори: синій, червоний, такий сіро-чорний, тобто там є з чого обрати. І ось, як бачите, внутрішню частину вони зробили майже максимально прозорою, тож ось у нас два подвійних арматурних випромінювачі. Можна побачити, як від них ідуть трубки до звуковода. Ось динамік, який теж працює ось в цю трубочку, тобто виходить сюди. І в трубок різний діаметр. Треба подивитися, і да, він однаковий на лівому і правому навушнику, тож діаметр цих трубок теж, мабуть, якийсь елемент акустичного оформлення. Ось тут в нас компенсаційний отвір, який поєднується з динаміком. Ну, тобто є віра в те, що їх дійсно тюнінгували. Доволі компактний зручний корпус, непогано сідає в вуха, принаймні в мої. Довгий звуковод з таким вигином, тому він навіть сідає трохи глибше, ніж зазвичайно. І це дає нам вищу за середню шумоізоляцію. Не те, щоб прям взагалі нічого чутно не було, але на вулиці доволі непогано ізолює. Металевий край носика, є виступ, щоб утримувати насадки, є захисна сіточка.
Тож, в цілому якість їх виконання, складання і всього такого на дуже гарному рівні. І як інколи буває, тут можна дуже по-різному насадку вдягти. Це мінімум, а якщо трохи надавити, її можна натягнути глибше. Не те, щоб це мало якийсь практичний сенс, але чомусь відмітилось. Так, це в нас правий навушник, я чомусь завжди хочу під'єднувати кабелі саме до тих вух, які мають. Тобто кабель зроблено змінним, в нас тут використовується двопіновий коннектор без усіляких витербеньок, абсолютна класика. Доволі туго сідає, тож тримається теж добре. Вимагає помітних зусиль, щоб його під'єднати. Ось так. Далі є ось така завушина, не дуже щільна, але кабель тримає. І сам комплектний кабель зроблений ось так, ось таким чином. Тобто самі жили сплетені всередині в спіральку, і потім вони в якоїсь ізоляції. Далі він трохи м'якіший за середній, не суперм'який, але нормальний в експлуатації щоденній. Ось такий розгалужувач, а от з цим повзунком вони, здається, не зрозуміли ідею, навіщо він потрібен, тому що це просто фрагмент порожньої трубки. Тож він не тримається, якщо його підтягнути, а просто під своєю вагою повертається донизу. Тобто вони бачили ідею, але не зрозуміли в ній сенс. І після розгалужувача він ось так спіралю сплетений, іде до самісінького конектора. Ну і тут все в нас за класикою, тобто потягнули його, від'єднали. Якщо вам не потрібен, обрали той, що треба. І ось далі подивилися, щоб співпав тут виступ, а тут ось ця впадина. Далі ось так приєднали його назад і ось такий модульний кабель. Тож, в цілому, як на мене, дизайн, комплект поставки, вся екстер'єрна зовнішня частина дуже класно зроблена тут. Якщо говорити про звук, то перше, що треба зауважити, їм треба підібрати якісь годящі насадки. Ну, я маю на увазі підібрати насадки так, щоб вони максимально ізолювали ваш слуховий канал, бо інакше звук в них може бути зовсім якимось дуже дивним, вони доволі чутливі до правильної посадки, і тут в цьому випадку це важливо. Прогрівав я їх 48 годин, змін не було, тому можете не витрачати час, якщо ви вирішите їх купити. Тобто я прогрів їх за наші гріхи. І ось ще, до речі, чомусь я так пригадую, була давно колись моделька, яка звалась Magaosi K5. Вона була доволі популярною в свої часи, але, знаєте, я її дуже погано пам'ятаю, тому це може просто бути співпадінням. Але я пам'ятаю, там були такі ж білі насадки, теж схожий звуковод, але підробиці не пам'ятаю. Може, взагалі просто це з асоціацією K5 в мене виплило, і може вони тут не до чого. Але в цілому за звуком ця моделька дуже нагадує оті от гібриди, які там були популярні років 5 тому. Тому що тут якраз типове намагання вижати максимум з цих типів випромінювачів. З одного боку в нас такий приємний потужний бас, з іншого боку він компенсується верхніми частотами. Середина там десь <laughs> посередині і витягується завдяки арматурі в першу чергу. Тож, знаєте, я їх весь час хочу назвати збалансованими, але це не в сучасному сенсі збалансованість, коли там навушники дійсно звучать рівненько, без якихось великих акцентів, а це та збалансованість, коли додали низьких частот, але компенсували це верхніми. Тобто це такий кисло-солодкий соус зі світу навушників. Тож, почнемо з низьких частот, вони уходять на гарну глибину, може не максимально, але доволі глибоко. В них дуже приємно і несподівано нормальна роздільна здатність, вони не додають ваги, що теж доволі приємно. Взагалі в них гарна передача текстур, деталізація, там дрібні нюанси, але в той самий час в них такий доволі потужний панч, тобто вони доволі ударні і пружні. Тобто не сказати, що там, знаєте, там як там деякі модельки, які просто затюнінговані, щоб вам влупити в барабанні перетинки, ні. Тут цього менше, але коли потрібно, воно звучить так доволі ґрунтовно, базовно і з відчуттям потрібного гуркіту. Тож доволі приємно, як з електронною музикою, наприклад, або там поп-музикою, особливо там гарною з минулого типу того ж самого Майкла Джексона. Я завжди на ньому залипаю, коли слухаю навушники з гарними низькими частотами. Так, в цілому доволі приємно і з якимись, ну, не акустичними, а природніми, натуральними інструментами. Тож передаються нюанси, всі ці вони підкреслюються, тобто інструмент, як сутність інструменту, так би мовити, підкреслюється. Тобто, якщо це струни, то це будуть просто струни, які десь повз вашого вуха пролетіли і зрезонували. Якщо це там якась мідь або духовий мідний інструмент, то ви почуєте усі ці резонанси низькочастотної туби і так далі. Не зовсім натурально, але весело, приємно. Тож, в якості прикладу буде Massive Attack, Dissolved Girl. Чомусь про Massive Attack згадалася асоціація з фотографією. Там є Фонове світло, контурне світло і так далі. А в Massive Attack є там фоновий бас, контурний бас, головний бас, ведуча лінія басу. Тобто басу в них багато і він різноманітний. І в цьому треці це теж присутнє, тож просто майже від початку починається, так сказати, фоновий бас, там глибокий такий резонанс без конкретної мелодії, просто відчуваєш, що він присутній. Потім з'являються якісь удари, потім ще якісь інструменти, які йдуть, ну, семпли в даному випадку в нижні частоти, тож все це приємно. А поверх цього контрастує верхня середина і верхні частоти, тож доволі класно будується контраст. А далі, середні частоти – це теж типова історія от, гібридів тих часів, вони просто от, помітно, що зроблені з двох частин. Знизу в нас динамік, тому є трохи доданої ваги. Інколи бракує там роздільної здатності на деяких треках, не на всіх далеко, а інколи от це помітно. А потім в нас починається вже арматура, і арматура звучить, ну, як арматура, тобто детально. На щастя, їх не загнали тут в мікроконтраст зовсім сильно, але деталізація така помітно арматурна, тобто немає цієї збалансованості динаміка, все ж тут більш уклон в швидкість. Ну і з іншого боку, це дає, наприклад, приємну верхню середину, да, там цю область презенсу, якщо ви полюбляєте там жіночий вокал підкреслений, от ви це отримаєте. В залежності від запису, наприклад, гітари з дісторшеном інколи звучать дуже класно. Але там поговоримо про верхні частоти, якість запису трохи згодом. Тобто ось така як дволикість, дволичність середніх частот типова для тих часів. Уявна сцена трохи більше середнього в ширину і в глибину, але ну, от, да, нормально пророблено, тобто і розділення планів присутнє, і інструменти спозиціоновані, просто немає цього відчуття там з огромного простору, тож ну, так часто буває, коли моделька там робить певний акцент на низьких частотах. До якості запису вони помірно критичні, тому що в цілому серед все, що до верхніх частот, доволі нормально, толерантно відноситься до якості запису. Але ось верхні частоти, вони помітні, і через це треба мати якісь гарні записи, які не будуть мати якихось проблем там. І це вже треба буде щось перебирати інколи. Приклад по середніх частотах – це Shocking Blue, Hot Sand. Ну і в цілому для мене творчість Shocking Blue – це в першу чергу вокал, в них дуже впізнаваний музичний стиль, інструменти, їх, так скажімо, фірмовий саунд, він впізнається легко, але все це просто акомпанемент до емоційного вокалу, і тут завдяки тому, що верхня середина трохи підкреслена, жіночий вокал звучить дуже приємно.
Верхні частоти, скажімо так, якщо ви чутливі до верхніх частот або ви не впевнені в своїй чутливості, то краще наосліп їх не брати, тому що тут верхні частоти вони зроблені за класикою, без оцих ваших сучасних намагань зробити їх комфортними, там, нейтральними або щось таке. Ні, тут помітна енергетика, помітна кількість повітря, гарна кількість обертонів базових, непогане насичення верхніми обертонами. Протяжність більша за середню, не супер протяжні, але, скажімо, помітно більш, ніж зазвичай. І все це дає нам доволі такі жорсткі верхні частоти, тож, якщо в треці є сибілянти, вони будуть помітні. Ці навушники не намагаються це переховувати. З іншого боку, в треках, де є гарно прописана перкусія, ви це почуєте і це теж буде класно. Тож, все залежить від вашого ступеню вечефобства. Тобто для мене вони близько підходять до мого ліміту, але не перетинають його. Тож, прикладом буде, ну тут, мабуть, вибір майже очевидний, це Sting. Ну, я вибрав Englishman in New York, але можна було вибрати майже будь-який трек. Але Englishman in New York, він навіть порівняно з типовими треками Sting по верхніх частотах ще більш насичений різними цікавинками. Якщо ось на якихось навушниках, які відіграють верхні частоти, чесно його прослухати, то там буде просто, ви здивуєтеся, скільки всього різного там дзеленчить і там, не знаю, бренчить, і всі ці звуки нам видає. Тож, доволі приємний досвід, ну і плюс непогано вдається басова лінія і вокал. Хоча інколи, як я вже казав, на нижній середині там трошечки хотілося б підтягнути роздільну здатність, але, до речі, не на цьому треці, зокрема. По джерелах, ну, в цілому їм краще додати якийсь цапік, можна не щось супер круте, але треба, щоб контролювалися верхні частоти, бо інакше може бути зовсім погано. На якихось смартфонах особливо, або, наприклад, на не дуже гарних Bluetooth-ресіверах, в яких страждають верхні частоти особливо помітно, тут це теж буде вам помітно. Якщо казати про порівняння, чесно кажучи, єдине, що спадає на думку, це FiiO JH7, який я там не так давно оглядав. JH7, просто кажучи, вони менш V-подібні, тобто в них трохи менш пружний бас, більш помітна серединка і менш енергійні верхні частоти. Якщо ви хочете порівняти з якимись іншими модельками, пишіть, якщо я там зможу щось сказати. Але в цілому це така от класична гібридна вешка там з помітними низькими частотами і верхніми, які це компенсують. Тобто це може бути там не універсальний, не ідеальний тюнінг, але є поціновувачі такого звуку, він дуже веселий, дуже цікавий, дуже музичний. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.